Скільки разів ти дивився мотиваційні відео і думав: ось тепер я точно почну. Але за день-два все повертається на круги своя. Це не твоя вина. Проблема в самій мотивації. Вона не працює так, як тобі здається. Сьогодні я поясню, чому ти не можеш покластися на мотивацію і що дійсно допоможе змінити життя. Приготуйся, деякі речі можуть тебе шокувати. Ось у чому справа. Мотивація – це емоція, як радість, сум або злість. Вона приходить і йде. Мотивація короткочасна. Вона дає сплеск енергії, але не дає інструментів для дій. Вона залежить від настрою. Якщо ти втомлений чи тобі погано, мотивація зникає. Вона створює ілюзію змін. Дивишся мотиваційне відео, здається, що ти вже щось зробив, але насправді ні. Ти не можеш покладатися на мотивацію, вона тобі підведе. То що робити замість цього? Реальний шлях до змін. Три правила. Перше. Забудь про натхнення, створи систему. Мотивація тимчасова, а система – це назавжди. Хочеш читати більше книг? Встанови правило 10 сторінок перед сном. Хочеш покращити фізичну форму? Почни з 5 хвилин тренування щодня. Головне – робити, навіть коли не хочеться. Робота важливіша за результат. Успішні люди не фокусуються на великих цілях, вони зосереджені на процесі. Письменник не думає «я хочу написати книгу». Він думає «я пишу по 500 слів щодня». Підприємець не думає «я хочу заробити мільйон». Він думає «я кожного дня працюю над бізнесом». Якщо ти працюєш, результати прийдуть самі собою. Третя дисципліна важливіша за мотивацію. Ведучий. Дисципліна – це не покарання, це найпотужніший інструмент змін. Мотивація каже «я зроблю це, коли відчую натхнення». Дисципліна каже «я зроблю це, бо я вирішив». Ти не чекаєш натхнення, щоб чистити зуби, правда? Так само і з важливими справами. Як почати діяти прямо зараз? Щоб змінити життя, тобі потрібні не мотиваційні відео, а конкретні дії. Ось три речі, які ти можеш зробити вже сьогодні. Вибери одну нову корисну звичку. Маленьку, просту. Признач собі мінімальне зобов'язання. Наприклад, 5 хвилин тренування, одну сторінку книги. Роби це щодня, без винятків, без виправдань. Тепер ти знаєш правду. Мотивація не допоможе тобі змінитися, але звички, система і дисципліна – це твій справжній шлях до успіху. Зроби перший крок уже зараз. Напиши в коментарях, яку звичку ти почнеш впроваджувати з сьогоднішнього дня. А ще більше корисних порад шукай у моєму телеграм-каналі, назва каналу. Там я щодня ділюся практичними лайфхаками для саморозвитку.